Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали тему «Котра година», What time is it? І продовжуємо. У нас була 20 хвилин там третього, да? It's 20 minutes past two. А тепер ми беремо 25 хвилин третього, 25 minutes, тобто 25 хвилин після двох. It's 25 minutes past two. Далі 25 хвилин четвертого. It's 25 minutes past 3. 25 хвилин п'ятого, тобто 25 хвилин після четвертої години. It's 25 minutes past 4. Далі 25 годин шостого. 25 годин після п'ятої години. It's 25 minutes past 5. Далі 25 годин сьомого, тобто 25 хвилин після шостої години. It's 25 minutes past 6. 25 хвилин восьмого, тобто 25 годин після сьомої години. It's 25 minutes past 7. Далі 25 хвилин дев'ятого, тобто 25 хвилин після восьмої години. It's 25 minutes past 8. Далі 25 хвилин десятого. It's 25 minutes past 9. 25 хвилин одинадцятого, тобто 25 хвилин після 10 години. It's 25 minutes past 10. 25 хвилин дванадцятого. It's 20, тобто 25 хвилин після 11 години. It's 25 minutes past 11. А тепер запишемо приклад. 25 хвилин четвертого. It's 25 minutes past 3. Ще раз. 25 хвилин четвертого. It's 25 minutes past 3. Записали? А тепер запишемо приклад. Наприклад, половина. Це a quarter. A half. It's. Пауза. Продовжуємо з вами. Давайте ви мене розкажете. 25 хвилин третього. Тобто 25 хвилин після третьої години. It's 25 minutes past 3. 25 хвилин п'ятого, 25 хвилин після п'ятої години, it's 25 minutes past 4. Це зрозуміло. Продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.